Привіт, ковбої! Нарешті у нас з'явилось оновлення. І в цьому оновленні нам додали новий ранг, сьомий. І відповідно, якщо додали, то у нас вже майже все готове. Є новий одяг, рецепти, зброя, ресурси і території, а також новий сюжет. Тож в цьому відео ми з вами переглянемо, що в нас є. Ось у мене вже стоїть ось цей посильний, він буде давати сюжет, але для початку переглянемо нові ресурси. Так, гортаю до самого низу. І ось він, сьомий ранг. Починається ось тут. Є мікстурки різні, техаський шалфей. Далі у нас є топори, кірки, дошка, блоки, тканина, ремені, слідки, інструменти, деталі, закльопки, а також вже починається зброя. Поки що недоступна рідкісна, так як треба відкривати футлярчиком, або її просто поки що немає в самій грі. Але скоро все буде, це тільки початок цього оновлення. І відповідно нові блюда. Я так зрозумів, що це вони теж не всі, а може і всі. Також нова культура томати. Ну, в принципі, поки що це все ресурси. В наступних оновленнях у нас буде також, може, епічні. Далі, давайте почнемо з сюжету. А ні, спочатку у нас також отримало всі ось ці станки можна тепер покращувати. Розбірний поки не можна, немає оновлення. Ремонтний теж поки не можна. А можна ось покращувати для виготовлення речей, а також усі інші станки. Ну ось кухня, наприклад, має. Що там, каменерезка, мастерська броні вже у нас була. Ну, в принципі, всі ті столи, які нам треба, вони вже мають покращення. А також треба всі ось цю підлогу покращити на шостий ранг. І, як назло, я всі ресурси вклав в альянс. І мені прийдеться розбирати ось оцю мою кімнату, щоб поставити підлогу під усі станки, які мені треба буде прокачати. Сумно, але що поробиш. Ці блоки, вони робляться дуже дорого, треба вольфрам. У мене нема стільки вольфраму. Ну, давайте почнемо з сюжету. Побалакаємо з посильним.
Привіт, мене послав містер Крукер. Чутки про ваші досягнення вже дійшли до мене. Він хоче з нами зустрітися в Сільвертоні, тож зараз ми відправимося. І біжимо в Сільвертончик. Так, з собою я взяв пістолет ось оцей мощний, горбун, ну, все, що може, в принципі, знадобитися. Тож давайте підемо проходити. Відправляємось в Сільвертон. Так, ось він сидить, і починаємо балакати з ним. Так, він чув про вакцину в Текланіці. Ага, ми герої. Но спочатку треба прокласти залізну дорогу від Сільвертона до Олд Таксоси. Ну, як завжди, бандит, нам треба буде від нього відстрілятися. І далі ми вирушаємо спасати інженерів. Так, мені все це не знадобиться. Отак хочу, щоб все по-бистрому було. Також з'їм ось оце. І вирушаю. Ага. Врятувати інженера нам треба в лігві старателі. Цей табір у мене оновиться через 21 хвилину, тож треба почекати. Ну, давайте почитаємо сюжет. О, якраз нам і нагороду дадуть. Шляпу Бронко, чай і еліксири. Скоріше всього, його захватили бандити. Тож наступне відео в мене буде про те, як я буду проходити лігво копачів і спасати ось цього інженера. Ну, а на цьому поки все. Чекайте наступне відео.